Попросив тракториста заїхати з цього краю. Він заїхав з того. Півгодини він стояв, не міг розкинути оцю дискову. Е, не дискова, а катки. І все одно ж приїхав сюди. Бачите, які диски тут. Саморобна штука. Зараз побачимо, як ця херня працює. Вона повинна сама розкинутись. Оп! Ні, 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 ні. Саморобні технології, пацани. Це так завжди буває. Да, давай. Ну, а тепер ж. Йоп. Ага. Інженери з Джон Діру зараз дивляться, думають, ніхіра собі. Так, воно грудку б'є. Ні, ну б'є.
Хто, коротше, дивився трошки мій канал, той знає, вже років, років п'ять ми взагалі не каткували нічого. Ми їх взагалі на метал здали. Там хлопець у мене взяв кілька оцих колес, каточків. І все, я на метал здав, там оставив раму, ну таке, що може знадобиться. Експерименти ми робили. Там, типу, розбиваєш півполя грудочку, півполя ні. Нічого взагалі не давало. От я вам серйозно кажу, ноль ефекта було. Тобто, або треба катки, оці важкі катки, або взагалі не каткуй. Ну, я так поняв. І от зараз ефект той же самий. О, від цієї саморобки. Та воно ніби як і розбиває. Ну, залишається багато і не знаю. Так, п'ятдесят на п'ятдесят, скоріш за все, ми оце одне поле зробимо, пайок оцей, і все. І, скоріш за все, бросимо все це діло. Ну і чуже це ми взяли. Фу, попробувати, що воно за така машина. Ну, так. Зроблено класно, ну тільки ефект. Ну да, є от такі грудки, ви бачите. Да, отаке попадає. Ну, знов таки, не по всьому полю. Ну, так от. Що він там? Со стартера, ви ж бачите. Оп, щось не пішло.